Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На другий день П'ятидесятниці ми святкуємо День Духа Святого. Святий Дух у П'ятидесятницю зійшов на святих апостолів у вигляді огнених язиків. І вони отримали, як їм обіцяв Господь, силу свише. Вони отримали особливий дар благодаті Святого Духа, і разом з ними вся наша земна церква. До цього не діяв Святий Дух в такій мірі, як після П'ятидесятниці. Це ера нова, і вона знаменувалась великими знаменями. Апостоли чули гром з неба, коли зібралися в горниці Симонській. І дійсно почалася громогласна ера Святого Духа. Дух Святий, нашавшися над бездною, як сказано в книгі Буття. І Він все животворив, всьому дав життя. До того нічого не було. Земля була безвідна і пуста, а Дух Святий дав життя рослинному світові, Він дав життя тваринному світові і дав життя людині. Як знаємо, на шостий день була створена людина, і Господь вложив їй особливий дар свободи і дав Святого Духа, і прирівняв її не тільки до ангелів, а сказав, що створені люди по образу і подобію Божому. Тобто Він уподобив нас собі, Духом Святим. Нам всім даний особливий дар Святого Духа. І ось Він в повній мірі зійшов на людей П'ятидесятницю, на смертних людей, роблячи їх безсмертними. Коли людина обожнюється, вона вже не може померти. Помирає тіло, а душа не може померти, тому що Дух Святий – це Бог вічний. І той, хто має в собі Духа Святого вічного, той ніколи не помре. Потому-то нам важливо, як вчать нас і апостоли, і святі отці, стяжати Духа Святого. В цьому і є зміст всього нашого спасіння.
Коли людина обожнюється, вона преображається. Меч складається з желіза, але коли його покласти в вогонь, він розкалиться до красна, він буде мати властивості і желіза, і вогню. Так і людина, тлінна, але коли вона прийме благодать Святого Духа, вона запалюється душею і стає Богом по благодаті. І Господь сказав: «Аз рех, ви боги єсте». Коли ми приймаємо Духа Святого, ми дійсно стаємо богами по благодаті, з'єднуючись з благодаттю Святого Духа. Тому для нас дуже важливо, поки ми живемо тут на землі, в мірі, якій нам можливо стяжати Святого Духа. Тому що хто не придбає Духа Святого, той не може спастися. І преподобний Симеон, новий богослов, про це каже, що Дух Святий – це душа душі нашої. І не власна смерть над тим, хто вже пережив в своєму житті благодатний стан обожнення, тобто стан благодаті Святого Духа. І ось ми і ходимо в церкву, ми і молимось вдома, ми робимо добрі діла, ми виконуємо заповіді Божі, які нам дав Господь, заповіді євангельські для того, щоб обожнитись. Це не просто нам так дані заповіді. Виконуючи заповіді, ми міняємось і стає, для нас стає можливим стяжати благодать Святого Духа. Дух Святий скрізь, Він дихає де хоче. І нема того місця, де би не було Духа Святого. Він скрізь, але не всі можуть його приймати. Тому що для того, щоб його прийняти, треба необхідні умови. Чистота сердечна, милість, любов до Бога і до ближніх. Є дуже багато умов, при яких ми можемо стати тими приймачами, які приймемо ту хвилю благодаті Святого Духа, яка може нас прийти. Ми поломані. Ми не можемо прийняти в повній мірі благодать Святого Духа. Але Господь нам дав заповіді, щоб нас виправити. І от коли ми каємось, коли ми виправляємо своє життя, то ми відкриваємо своє серце для благодаті Святого Духа. А до цього між нами і між Богом стіна гріха.
Тому, хто хоче жити в благодаті, повинен ходити до церкви, повинен молитися, повинен каятися в своїх гріхах для того, щоб очистити серце, тому що блаженні чисті серцем, як оті Бога, Бога Духа Святого узрять в своєму серці. А для цього нам дані заповіді блаженства. І дійсно, спочатку блаженні плачущі, нищі духом, плачущі про свої гріха, нищі, тобто смиренні, знаючи, що у Бога є все, а ми ніхто і ніщо без Бога і без благодаті Святого Духа. І ось коли ми будемо йти шляхом заповіді блаженств, виконувати заповіді євангельські, очищаючи себе, ми зможемо стати храмами Духа Святого. Ми дійсно сосуди, в які вливає Господь великий дар. Ми часто його розливаємо і за наших гріхів, і за нашої неуваги, але для нас є покаяння, і ми приходимо і знову виправляємось. І так проходить все наше життя, і Господь сказав, щоб застану і в тому буду судити. Часто у нас буває е, періоди охолодження. Ми більш себе присвячуємо матеріальному, земному, але відчуваємо тоді, як душа наша вмирає без Духа Святого. І це навіть стосується не тільки мирян, а й священників. Вони уклоняються в земні е, турботи, забуваючи своє високе призвання бути провідником, провідниками благодаті Святого Духа. Але приходить період отрезвіння і задумається, невже для цього я був призваний? І Господь дійсно дає через священників велику благодать. Для цього вони рукоположені, тому що Він дав апостолам Духа Святого. Він сказав їм, прийміть Дух Святий, їм же відпустите гріхи, відпустяться, їм же держи, держаться. І це через апостолів. Ця благодать дана була єпископом, священником, і вона до цього часу перебуває в його істинній православній церкві. І тому ми і тримаємо за нашу церкву, тому що це джерело благодаті Святого Духа. Ми не можемо поміняти роботу, піти в іншу церкву або в іншу конфесію, тому що це не робота, це життя, життя вічне. І кажуть нам, от там є, може, якась церква, туди треба перейти, або туди перейти. І кажуть, що по політичним або по іншим якимось причинам ми повинні змінити свою конфесію, піти до іншої конфесії, до іншої церкви. Ми не можемо так. У мене була прихожанка, маленька, яку звали Анічка, така невеличка дитинка. І ось вона мені сподобалася, взяв за її за руку і кажу, я тебе забираю в монастир, будеш у нас трудитися. Рада, разом стояли батьки рядом. І от батьки дивилися, а вона їм помахала ручкою, всміхнулася і пішла зі мною. Але чим далі ми відходили від батьків, вона почала хникати. І потім заплакала і каже, мама, Я її заспокоїв, каже, іди додому, іди до мами. Батьки усміхнулися, забрали. Яким би не був інший священник або єпископ хороший, але є своя сім'я. Так і наша церква. Може, є і ліпші конфесії, я не знаю, по земному, по політичним якимось моментам. Але я знаю, що в нашій церкві спасалися люди і стяжали благодать Святого Духа. І оці святі, які ми бачимо на іконах, були в нашій церкві. А йти в іншу церкву, як ми можемо? Це наша сім'я. Да, у нас є багато якихось по земним, як кажуть, міркам, е, негараздів, але Господь прийшов не праведників спасти, а грішників. Ми всі прийшли сюди для того, щоб виправитися. І це наша сім'я. Куди нам йти? Господь сказав, що Він созижде свою церкву, і врата ада ніколи не здолають. І от тут ми отримали всі дари Святого Духа і дар хрещення, хрестились во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І Господь сказав, хто хреститься, той спасен буде во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тут ми прийняли і інші таїнства. І до сих пір ми приймаємо таїнство покаяння і причащення, і ми знаємо, що воно дійсне. Ми відчуваємо, після того, як сповідаємо, причастимося, відчуваємо це повною душею і серцем, що ми отримали від Бога великий дар. І хто, що б не казав, наше серце нас не обманює ніколи. Ви бачите, як в часи безбожжя людей зганяли на різні так названі е, свята першого травня, на ці демонстрації людей заставляли. А дивіться, храм повний, вас хтось заставляє сюди прийти? Ні! Це благодать Святого Духа нас тут зібрала. Тому що до пустого джерела не йдуть. Йдуть до того джерела, де можна отримати благодать Святого Духа. А якщо людина йде до джерела там, де нема благодаті, там, де не по заповідям любові чиниться, не по заповіді любові люди живуть, то, як казав вчитель Гамалиїл, якщо це діло не Боже, воно розсипеться. Тому будемо триматися Бога. А кому церква не мати, тому Бог не батько. Будемо триматися нашої церкви, яке є джерелом всіх таїнств, які ми тут приймаємо, і благодаті Святого Духа. І будемо йти тим вузьким шляхом, яким нам вказав Господь. Він пройшов сам цим шляхом і нас кличе. Він нас іноді випробовує на цьому шляху. Чи дійсно ми пішли не заради якихось благ земних, а заради істини, заради Його, тому що Він є істина. І ось Господь нас всіх кличе, кличе до Царства Божого і каже: не бійтеся, мало стадо, Бог благоволив дати вам царство. І ось ми всі призвані для того, щоб царювати у Царстві Божому з Царем Небесним, Духом Святим і за всіма святими. Амінь.